Намасте, всім доброго дня, вітання від Анатолія Пахомова. Ми знаходимося в штаті Юта біля каньйону Зайн. І деколи у нас буває така ситуація, коли нема килимочка тренувального, але хотіли б провести тренування. Якраз на такий випадок я зараз покажу невеличкий комплекс, який може розм'яти тіло, привести так розум наш гарний такий стабільний стан, усвідомлений стан. Почнемо із тадасани поза гори. Розміщуємо стопи паралельно одне одній і проводимо в тадасані налаштування. Розкриваємо плечі, маківку вгору тягнемо. Перебуваємо в стані присутності, відчуваємо свої руки, ноги, тіло, себе всередині тіла. Потягуємось вгору, внутрішня посмішка. Можемо переплести пальці рук, потягнутися ще вище на носочки. Опускаємось. В кожній вправі можна затримуватись довше при бажанні. Поза вершника. Нахил. В легкому варіанті можна нахилятися, опираючись на ліктями на коліна, або в повному варіанті голову вниз. Підйом, опираємось на коліна, звужуємо поступово ноги. Вірабхадра. Повертаємось в позу вершника. Вірабхадра на другу сторону. Кісті ваджра мудра.
Нахил вниз. Зігнувши трошки коліна, напружуємо низ живота, лягаємо корпусом на стегна. При виході допомагаємо собі руками. Ось такий невеличкий короткий комплекс, який ми закінчимо шавасаною. Так як у нас килимочки нема, то шавасану можна на такому кемпінгу завершити в автомобілі. Йдемо в автомобіль, відкидаємо спинку крісла. І ось так відпочиваємо собі ще хвилин 5-10. Такий буде короткий комплекс на ті випадки, коли килимочка нема, ночуємо на дикій природі, кемпінгу, там, наприклад, так, як ми в автомобілі. Всім бажаю гарного здоров'я, гарного настрою, багато подорожей і здійснення всіх планів. З вами був Анатолій Пахомов, Київська школа йоги.